А на Львівщині сохнуть ліси. У заповідних Карпатах жовтіють тисячі гектарів сосон та смерек. Що вбиває дерева і чи можна це зупинити?
Гектари мертвих дерев та сухостою. В Карпатах екологічне лихо. Там ще з літа почали масово всихати смереки. Чому? Фахівці кажуть, дерева вбивають зміни клімату.
Ми маємо глобальне потепління. Це глобальне потепління, воно змінює різко температурний режим. І тут свою вже далі роль виконують фітозахворювання і ентомошкідники.
Тільки на Львівщині внаслідок всихання постраждали близько двох тисяч гектарів дерев. Екологи кажуть, зупинити цей процес повністю неможливо, але його можна регулювати. І єдиний спосіб його регулювати – це вирубка. Санітарна. Всі заражені дерева потрібно пустити під пилку, інакше лісову хворобу не зупинити. Та різати дерева без дозволів незаконно, а оформлювати папери на вирубку посадовці можуть довго.
Чиновники, як правило, розглядають це місяцями, а діяти треба миттєво, тому що я вже зазначив, що буквально за два-три місяці до півроку часу дерево повністю вмирає і повністю втрачаються і біологічні, і фізичні властивості цієї деревини.
Та діяти треба негайно. На Львівщині вже створили робочу комісію, яка досліджує проблеми лісової галузі по всій країні, адже дерева масово всихають не лише в Карпатах.
Ми вже готуємо проект рішення, який буде включати кілька пунктів. Ми будемо робити відповідні пропозиції з конкретними проектами нормативних актів, які би мали бути прийняті на рівні Кабінету міністрів України і Верховної Ради України.
Цей проект оприлюднять наступного тижня, а екологи тим часом шукають усе нові ділянки з ураженими деревами. Юлія Малєєва, Олексій Музика, Львів. Перші. Про головне.